Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку – тварини. Відкрийте сторінки шістдесят два шістдесят три у підручнику. Сонечко, мурашка, щука, жаба, черепаха, синиця, курка, ведмідь, собака – це тварини. Тварин дуже багато. Усі вони різні. Метелик схожий на квітку, їжак на колючий клубок, а вуж на палицю, вовк сірий, лисиця руда. Одні тварини літають, інші плавають, стрибають, повзають. Тварин, яких у природі залишилося дуже мало і вони на межі зникнення, заносять до Червоної книги України. Наприклад, горностай. На зиму ця тваринка змінює забарвлення свого хутра на біле. Дрохва, зубр, коровайка бура, пугач. Хто які звуки видає? Гелгоче гуска з гусаком, бекає овечка, ірже кінь, мукає коровка, куткудакає курка, хрюкає свинка, цвірінькає горобець, нявчить котик, кукурікає півень, воркує голуб з голубкою, гавкає песик, стрекоче сорока. Гра «Впізнай тварину». По черзі будуть лунати звуки різних тварин. Ваше завдання – відгадати, хто це. Курка, корова, слон, жаба, Сова. Як ти думаєш, що належить до природи, а що до природи не належить? Зупиніть відео, погляньте на зображені предмети і розкажіть, що належить до природи, а що до неї не належить. Знайди на малюнку те, що належить до неживої природи, до живої природи. Давайте пригадаємо, жива природа – це люди, тварини, рослини і гриби. Все інше відноситься до неживої природи. Розгляньте малюнок і скажіть, що із зображеного відноситься до неживої, а що відноситься до живої природи. Зупиніть відео. У робочому зошиті відкрийте сторінку п'ятдесят два. Завдання один. Хто яким виросте? З'єднай лініями відповідні малюнки. Погляньте на малюнок зліва і справа. З'єднайте лініями малечу і дорослих особин. Зупиніть відео, виконайте це завдання самостійно. Номер два. Яких тварин можна побачити в місті? Познач галочкою. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Молодці! Чудова робота! Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».